Перемога як символ незламності українців. Військовослужбовець Національної гвардії України Михайло Селіванов удостоївся званням чемпіона світу з кікбоксингу. Боксерський турнір відбувся в Італії і зібрав понад три десятки зарубіжних спортсменів. В складі національної збірної Михайло Селіванов прославив Україну на світовому рингу.
Такий виступ змагань демонструє нашу незламність наших українців, наших воїнів. Я був дуже гордий за наш український народ. Для мене було дуже велика честь нести наш прапор на урочистій частині цих змагань. І я, коли ніс цей прапор, дуже сильною повагою віднеслись до нас італійці, які проводили цей чемпіонат світу. Це наскільки зворушило мене, що в мене аж виникали, ну, виходили сльози на очах, але ледве себе стримував. Я був дуже гордий за, за Україну.
Боєць здобув три золоті нагороди у трьох різних дисциплінах і став фаворитом світової першості, незважаючи на поранення, які отримав на фронті. Тренер Михайла Олексій Рошак каже, після контузії тренуватись та змагатись суттєво важче, тому неабияк пишається спортсменом.
В нашому місті є ще один чемпіон, якого вже знає весь світ. Дякую йому. Я не так часто, в принципі, дякую спортсменам. От. Бо спортсмен виходить на ринг, він має працювати, він робить свою роботу. В цьому випадку з Михайлом, ну, як для мене, як в моїй практиці тренера, це був неординарний випадок, бо хлопець після поранення, після контузій, е, коли він не, ну, після контузії є психологічні атаки, от, коли великий шум в залі, там, де проводяться змагання, і, скажімо так, він пройшов цей весь шлях, пройшов відбір в збірну України, виїхав на змагання і переміг там.
В спорті Михайло Селіванов вже понад два десятки років. Раніше спортсмен брав участь у подібних міжнародних турнірах. Надалі має намір продовжувати спортивну кар'єру. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.